В додатку «Армія Плюс» з'явився новий сервіс. Це можливість військовослужбовцям забронювати пріоритетні час та дату для шлюбу онлайн в застосунку «Дія». Про таке повідомили в Міністерстві оборони та Міністерстві цифрової трансформації на офіційних сторінках у соцмережах. Юлія Білоблоцька, керівниця Цифрового офісу державної реєстрації актів цивільного стану Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції, вже з нами на прямому зв'язку. Пані Юлія, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Юлію, дякуємо за те, що долучилися. І розкажіть одразу детальніше про таку послугу для військовослужбовців і як вона загалом працюватиме.
Загалом можливість проведення державної реєстрації шлюбу в форматі онлайн в електронній формі започатковано 29 березня 2024 року з прийняттям уряду відповідної постанови. Повноваження щодо такої реєстрації покладено виключно на цифровий офіс. Міністерство юстиції обрало саме цей орган для проведення таких реєстрацій. Процедура реєстрації є дещо відмінною від загальної, зокрема саме тим, що ідентифікація особи та підписання документів відбуваються виключно в електронному форматі за допомогою застосунку «Дія». Реєстрація шлюбу в тестовому форматі запрацювала наприкінці червня 2024 року, а вже з вересня розпочалася реєстрація для всіх бажаючих. У 2024 році в такий спосіб було зареєстровано 1970 шлюбів, а в 2025-му за поточний період понад 3000. І, до речі, саме сьогодні зареєстровано 3000-ний шлюб. Ось цей. І минулого тижня Кабінетом міністрів України було прийнято постанову, яка надала змогу військовослужбовцям, тобто усім особам, які наразі проходять військову службу, зареєструвати шлюб ще швидше. Скористатися цим сервісом та його пріоритетністю можна, зокрема, за допомогою застосунку «Армія Плюс». Відтак, військовослужбовець після ідентифікації за допомогою порталу «Армія Плюс» має можливість обрати там послугу «Шлюб онлайн», після чого його буде скеровано до застосунку «Дія» для подальшого подання заяви про шлюб. Для цієї категорії осіб відображається окрема черга вільних місць для реєстрації з найближчими вільними датами.
Пані Юлія, от наскільки великим був попит на цю послугу саме серед військовослужбовців тоді, коли вона запустилася?
Послуга запрацювала вчора в другій половині дня, але ми вже отримали понад сотні заяв і бачимо ще більше заброньованих слотів. Тобто ці заяви вже є, але ще до нас не дійшли. Наприклад, очікують підписання зі сторони другого з наречених або проведення оплати. Тобто віртуально вони вже існують, але поки ми їх не бачимо. Ось-ось будуть. Ну, загалом, з моменту започаткування послуги до цифрового офісу надійшло близько 20 тисяч заяв. Минулого року це було 11 тисяч, і за поточний період цього року це вже 9 тисяч заяв.
Скільки загалом ви очікуєте, що буде зареєстровано шлюбів впродовж найближчого часу?
Державна реєстрація шлюбу наразі відбувається в 5 віртуальних залах, кожен з яких на день забезпечує до 15 реєстрацій шлюбів. Тобто за один робочий тиждень в середньому очікується реєстрація близько 350 шлюбів.
Пані Юліє, і загалом, чи плануєте ви щось змінювати в цьому сервісі, вдосконалювати? Якщо так, то що це і коли відбудуться певні зміни, якщо такі є?
Дійсно, попит дуже великий, але Міністерство юстиції наразі працює над масштабуванням послуги і найближчим часом ми очікуємо відкриття ще декількох віртуальних залів, які надасть громадянам змогу зареєструвати шлюб в обрану ними дату.
Дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами Юлія Білоблоцька, керівниця Цифрового офісу державної реєстрації актів цивільного стану Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Ми говорили про нову послугу, яка з'явилася у додатку «Армія Плюс» для того, щоб реєструвати шлюби серед військовослужбовців.